Поради в соціальних мережах досить часто полегшують нам життя, якщо до них прислухатися. А в даному випадку з посадкою цибульки. Ми не маємо таких консервативних поглядів стосовно того, що вона повинна тільки бути тикнута пальцем і обов'язково строго вертикально корінцем униз. Ні, ми надаємо перевагу тому, щоб не боліла спина. Може, для когось це дуже кощунственно, так цибульку просто ложить, але осінньо-зимово-весняний запас вологи, який обов'язково, напевне ж, буде, зробить своє діло, і вона вкоріниться в будь-якому випадку. А якщо вона буде чуть-чуть кривенька, то нам це взагалі байдуже. Головне, щоб самому дуже криво не ходить. Цибулька сорту Red Baron і жовта сорту Радар.
Бажаю задоволення вам від вашої роботи і, звичайно, дебелих спин, так як бажає один із блогерів, на якого, напевно, всі знають.